Малята, сьогодні з вами ми будемо малювати автобус. Давайте подивимося, які автобуси в мене тут намальовані. І чи тільки автобуси? Зеленого кольору це що? Автобус. Це автобус. А це? Це тролейбус. А я, а якщо б у нього не було оцих тролей, то можна було подумати, що це також автобус. Автобус прямокутної форми. У верхній частині автобуса є віконця, вікна. Нижня частина, бачите, вся закрита. Є колеса, вони якої форми? Круглої. Є фари, маленькі півкола. Спереду біла або жовта, а ззаду червона. Є автобуси, у яких трішки куточок обрізаний, там, де сидить водій. Ось такої форми може бути автобус. Але у всіх автобусах зверху вікна, а знизу ні, вікон немає. А як намалювати? Зараз ми подивимося. Я, малята, покажу вам, як малювати один автобус. А ви, якщо захочете, можете намалювати декілька. Спочатку треба простим олівцем провести лінію. Це буде дорога. Далі ми пам'ятаємо, що автобус прямокутної форми. Ми спочатку зверху проводимо лінію. Ось такий у нас автобус буде за довжиною. Знизу проводимо лінію, а потім ці лінії з'єднуємо і розділяємо прямокутник на дві частинки, на верхню, це вікна, і нижню. Ось ми можемо лініями зверху вниз показати, де в нас вікна. Так, внизу у нас колеса, вони круглої форми. Нам видно тільки два колеса, а останні два ховаються, так? І півколо, фара одна, фара інша. Це ми намалювали простим олівцем. А зараз ми будемо розфарбовувати. Для цього у нас є фарба, є пензлик. І ми повинні подумати, якщо у нас автобус одного кольору, то ми малюємо все одного кольору.
Ось як тут, да? Все одного кольору. І оці між вікнами перетиночки також малюємо зеленим. Да? Ну, от зелений у нас автобус. Якщо у нас автобус двох кольорів, то ми спочатку малюємо верхнім кольором, а потім зафарбовуємо іншим кольором. Колеса зафарбовуємо в останні, в самими останніми. Так. Давайте я вам покажу, як малювати двома кольорами, так? Ну, дивіться, наприклад, хочу, щоб був червоний зверху, а синій знизу. Набрала червоної фарби. Хвостик дивиться в сторону, пензличка в сторону. Поставила, придавила, потягла, потягла, потягла. Тепер там, де ми розділяли автобус на дві частини, поставила, хвостик тяне, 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 довела до кінця. А тепер пензлик дивиться на вас. І ми малюємо, поставили, потягли, потягли. Між віконцями такі перетиночки, да? Верхня частина готова. Мию пензличок. І нижня частина синенька. Набираю фарби і малюю, дивіться, хвостик в сторону дивиться пензлика. Біля червоної лінії поставили, потягла, потягла, охайно, щоб не перемішались фарби. Дотягла до кінця. А тепер хвостик дивиться на вас, вниз, повернула хвостик в сторону. І там, де колеса, ми отак обводимо півколо. Поставили хвостик, тяне, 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 дотягнув до колеса півколо. Хвостик на вас дивиться вниз. І тепер розтягуємо фарбу, щоб калюж не було, з сторони в сторону. Тянемо, забираємо сюди фарбу, тянемо, тянемо, тянемо. Ось ми все зафарбували. А тепер колеса. Вимиваємо пензлик, набираємо чорної фарби. І зараз дуже охайно ви повинні малювати, тому що колеса круглої форми, а їх не так просто зафарбувати.
Малюємо одне півколо, друге півколо і зафарбували. Одне півколо, друге півколо. Зафарбували. Ось у нас уже є колеса. Фари. Жовтенька фара. Отак примакнули і досить. Червона. Примакнули. Є. Фари є, колеса є, не вистачає нам дороги. А дорога у нас якого кольору? Сірого. А як зробити сірий колір? Ми беремо, набираємо білу фарбу, додаємо трішки чорної фарби і розмішуємо. Ось у нас сірий колір. І сірим кольором поставили, придавили пензлик, хвостик в сторону дивиться і потягли, потягли, потягли під колесами. Набрали фарби ще. Із сторони в сторону тягнемо. Дорога є і є наш автобус. А щоб показати, що автобус світить фарами, можна взяти тоненький пензлик, ось тоненький пензлик, в жовту фарбу і намалювати отакі рисочки, ніби сонечко світить. І це ми показали, що фара попереду горить, світиться. Коли висохне ваш автобус, ви в оцих віконцях можете намалювати шофера, людей, які тут знаходяться. Все запам'ятали? Тож приступайте до роботи.